Псалом сто вісімнадцятий. Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім. Блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіти Твої пильно. О, коли б дороги мої вели мене до виконання постанов Твоїх! Тоді б не осоромився я, зважаючи на всі заповіді Твої. Буду славити Тебе в правоті серця, навчаючись судів правди Твоєї. Буду сповняти повеління Твої, не покидай мене. Як юнакові додержати в чистоті дорогу свою? Тільки додержанням слів Твоїх. Всім серцем моїм я шукаю Тебе. Не дай мені відхилитися від заповідей Твоїх. Слово Твоє заховав я в серці моїм, щоб не згрішити перед Тобою. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Устами моїми сповіщав я суди уст Твоїх. Дорогами свідчень Твоїх я втішався, як найбільшим багатством. Заповідям Твоїм навчаюся я і буду пильнувати путі Твої. Заповіти Твої – утіха моя, не забуду я слова Твого. Яви милість Твою рабу Твоєму, я буду жити в додержуванні слова Твого. Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого. Я подорожній на землі, не приховуй від мене заповідей Твоїх. Стомилася душа моя від щоденного бажання зрозуміти суди Твої. Ти упокорив гордих, проклятих, що відхилилися від заповідей Твоїх. Зніми з мене сором і зневагу, бо я додержувався заповітів Твоїх. Бо князі сидять і змовляються проти мене. Я ж, раб Твій, роздумую про постанови Твої. Свідчення Твої – втіха моя, і накази Твої – радники мої. В землю никне душа моя, оживи мене за словом Твоїм. Розповів я про дороги Твої, і Ти вислухав мене. Навчи ж мене заповітів Твоїх. Дай мені зрозуміти дорогу повелінь Твоїх, і я буду розмірковувати про дивні діла Твої. Ниє душа моя від скорботи, підкріпи мене за словом Твоїм. Одверни від мене дорогу неправди і в законі Твоїм провадь мене. Я обрав дорогу істини і поставив перед собою суди Твої. Я пристав до свідчень Твоїх, Господи, не осором мене. Піду дорогою заповідей Твоїх, коли Ти розшириш серце моє.
Покажи мені, Господи, дорогу постанов Твоїх, і я буду триматися її до кінця життя мого. Врозуми мене, щоб я навчився закону Твого і буду дотримуватися його всім серцем моїм. Постав мене на стежку заповідей Твоїх, бо я бажаю її. Нахили серце моє до свідчень Твоїх, а не до лихої користи. Одверни очі мої, щоб не дивилися на марноту, оживляй мене на дорозі Твоїй. Постав слово Твоє перед рабом Твоїм, щоб мав я страх перед Тобою. Одверни від мене зневагу, якої боюся я, бо суди Твої милостиві. Ось я жадаю наказів Твоїх, оживляй мене правдою Твоєю. І нехай прийде на мене милість Твоя, Господи, спасіння Твоє за словом Твоїм. І я дам відповідь тим, що ганьблять мене, бо уповаю на слова Твої. Не відбери слова правди від уст моїх, бо на суди Твої надія моя. Буду додержуватися закону Твого повсякчас і на віки віків. Буду ходити простором широким, бо прагну до виконання заповідей Твоїх. Перед царями буду говорити про свідчення Твої і не посоромлюся. Буду втішатися заповідями Твоїми, бо я їх дуже люблю. Руки мої буду простягати до заповідей Твоїх, які я люблю, і розмірковуватиму про накази Твої. Згадай слова Твої до раба Твого, на які Ти звелів мені уповати. Це втіха моя в горі моїм, що слово Твоє оживляє мене. Горді тяжко знущалися з мене, але я не відхилився від закону Твого. Згадую, Господи, присуди Твої одвічні і втішаюся. Сум огортає мене за грішників, що відкинули закон Твій. Постанови Твої – то пісня моя на місці блукання мого. Вночі поминав я ім'я Твоє, Господи, і тримався закону Твого. Він став рідним мені, бо я дотримуюся наказів Твоїх. Я сказав: Господи, щастя моє в тому, щоб сповняти слова Твої. Молю Тебе всім серцем моїм, помилуй мене за словом Твоїм. Думав я про дороги мої, і ось повернув стопи мої до заповітів Твоїх. Поспішав я і не затримувався виконувати заповіді Твої. Сіті безбожних оточили мене, але не забуду я закону Твого. Опівночі вставав я прославляти Тебе за праведні суди Твої. Я спільник тим, що бояться Тебе і шанують повеління Твої.
Милости Твоєї, Господи, повна земля, навчи мене заповітів Твоїх. Благо зробив Ти, Господи, слузі Твоєму за словом Твоїм. Доброго розуміння та знання навчи мене, бо заповідям Твоїм я вірю. Як ще не був я упокореним, я блукав, а нині я тримаюся слова Твого. Благий Ти, Господи, і благістю Твоєю навчи мене заповідей Твоїх. Примножили на мене неправду горді, але я всім серцем моїм схиляюся до заповідей Твоїх. Загрубіло серце їх, як сир з молока, я ж утішаюся в законі Твоїм. Благо мені, що Ти упокорив мене, щоб я навчився заповітів Твоїх. Благий для мене закон уст Твоїх, більше за тисячі золота й срібла. Руки Твої створили мене і упорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Ті, що бояться Тебе, побачать мене і звеселяться, що я уповаю на слово Твоє. Знаю, Господи, що суди Твої праведні і що Ти справедливо покарав мене. Нехай же буде милість Твоя втіхою мені за словом Твоїм до раба Твого. Нехай зійде на мене милосердя Твоє, і я буду жити, бо закон Твій – повчання моє. Нехай будуть посоромлені горді, бо вони безвинно нападають на мене, а я буду навчатися в повеліннях Твоїх. Нехай прийдуть до мене ті, що бояться Тебе і знають свідчення Твої. Нехай буде серце моє непорочним у законі Твоїм, щоб не осоромився я. Умліває душа моя за спасінням Твоїм, я покладаюся на слово Твоє. Плачуть очі мої за словом Твоїм, я кажу, коли Ти втішиш мене? Я став, як той міх у диму, але наказів Твоїх не забув. Скільки ще днів для раба Твого, коли вчиниш гонителям суд моїм? Яму викопали для мене горді наперекір закону Твоєму. Всі заповіді Твої – істина. Безвинно переслідують мене, поможи мені. Ледве не знищили мене на землі, я ж не покинув заповідей Твоїх. Оживи мене за милістю Твоєю, і буду берегти свідчення вуст Твоїх. Навіки, Господи, слово Твоє перебуває на небесах. З роду в рід істина Твоя, Ти поставив землю, і вона стоїть твердо. З волі Твоєї все стоїть аж до цього дня, бо все служить Тобі.
Коли б не закон твій був утіхою мені, то я б загинув у біді моїй. Повік не забуду повелінь твоїх, бо ними ти оживив мене. Твій я, спаси мене, бо я сповняв веління твої. Нечестивці підстерігають, щоб погубити мене. Я ж заглиблююсь у свідчення твої. Я бачив кінець всього досконалого, але заповідь твоя широка безмірно. О, як люблю я закон твій! Цілий день думками мої, думки мої про нього. Ти зробив мене мудрішим від ворогів моїх заповітами твоїми, бо вони завжди зі мною. Я зрозумів більше за всіх учителів моїх, бо я вдумуюся у свідчення твої. Став я мудрішим за старших, бо дотримуюся заповітів твоїх. Від усякої стежки лукавої я стримував ноги мої, щоб берегти слово твоє. Від судів твоїх я не відхилявся, бо ти, Боже, навчив мене. Які солодкі слова твої в устах моїх, вони солодші за мед на язиці моїм. Ти зробив мене мудрим заповітами твоїми, тому зненавидів я всяку дорогу неправди. Закон твій – світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Я поклявся і постановив додержуватися праведних судів твоїх, і додержуюсь. Дуже знеможений я, Господи, оживи мене за словом Твоїм. Прийми ж милостиво, Господи, добровільну жертву мою і навчи мене судів Твоїх. В небезпеці завжди душа моя, та не забув я закону Твого. Богопротивні поставили сіті для мене, але я від наказів Твоїх не відхилився. Свідчення Твої я прийняв, як насліддя вічне, бо вони радість серця мого. Я нахилив серце моє сповняти накази Твої вічно до кінця життя мого. Тих, що противляться закону, я зненавидів, закон же Твій полюбив. Ти, моя поміч і захист мій, я уповаю на слово Твоє. Відійдіть від мене, беззаконники, я буду навчатися в заповідях Бога мого. Зупини мене, Господи, за словом Твоїм, і я буду жити, не осором мене в надії моїй. Поможи мені, і я спасуся, і безперестанно буду навчатися заповітів Твоїх.
Ти на ніщо обернув тих, що відступили від закону Твого, бо хитрощі їхні неправда. Як попіл ти відгортаєш нечестивців землі, тому полюбив я свідчення Твої. Від страху перед Тобою тремтять тіло моє, судів Твоїх я боюся. Я чинив суд і справедливість, не віддай мене до рук ворогів моїх. Захисти раба Твого на добро йому, щоб не гномили мене горді. Знесилилися очі мої виглядати спасіння Твоє і слова правди Твоєї. Яви милість Твою слузі Твоєму і постанов Твоїх навчи мене. Я, раб Твій, дай мені розуміння, щоб я зрозумів свідчення Твої. Прийшов час відплати Твоєї, Господи, бо безможні зневажали закон Твій. Я ж полюбив заповіді Твої більше, аніж золото і дороге каміння. Всі повеління Твої визнаю справедливими, а дорогу неправди ненавиджу. Дивні свідчення Твої, Господи, тому й додержується їх душа моя. Об'явлене слово Твоє просвітлює і врозумляє немовлят. Відкриваю уста мої і, як повітря, втягую в себе заповіді Твої, бо так їх жадаю. Зглянься на мене і помилуй мене, як милуєш тих, що люблять ім'я Твоє. Стопи мої направ за словом Твоїм, і нехай не оволодіє мною ніяке беззаконня. Спаси мене від наклепів людських, і я буду сповняти заповіді Твої. Осяй раба Твого світлом лиця Твого і навчи мене заповітів Твоїх. Потоки сліз течуть з очей моїх, бо люди не додержуються закону Твого. Праведний Ти, Господи, і справедливі суди Твої. Свідчення Твої, що їх заповідав Ти, правда і чиста істина. Ревність моя за Тебе сушить мене, бо вороги мої забули слова Твої. Розпалене й чисте слово Твоє, і я, раб Твій, полюбив його. Малий я і принижений, але повелінь Твоїх я не забув. Правда Твоя, правда вічна, і закон Твій істина. Скорбота й горе прийшли на мене, та заповіді Твої утіха моя. Правда свідчень Твоїх вічна, дай мені зрозуміти їх, і я буду жити. Від усього серця мого взиваю я, почуй мене, Господи, заповіти Твої я сповнятиму. Взиваю до Тебе, спаси мене, буду сповняти накази Твої. Раніше світанку взиваю я, на слово Твоє я уповаю. Раніше ранку відкриті очі мої, щоб навчитися слів Твоїх. Почуй, Господи, голос мій з милости Твоєї і за судом Твоїм оживи мене.
Наблизилися до мене ті, що замислили зло. Від закону Твого вони далеко стали. Ти ж, Господи, близько від мене, і всі заповіти Твої – істина. Віддавна я знаю свідчення Твої, що їх навіки встановив Ти. Зглянься на горе моє і визволи мене, бо я закону Твого не забув. Розсуди справу мою і захисти мене, за словом Твоїм оживи мене. Далеко від нечестивців спасіння, бо вони не визнають закону Твого. Велика щедрість Твоя, Господи, оживи мене праведним судом Твоїм. Багато в мене напасників і гнобителів, але я від свідчень Твоїх не відхилився. Бачу я безбожних і тяжко мені, що вони відступили від слова Твого. Глянь, як люблю я заповіді Твої. З милости Твоєї, Господи, оживи мене. Основа слів Твоїх – істина, і вічні всі суди правди Твоєї. Князі безвинно гонять мене, але серце моє боїться слова Твого. Радію я від слів Твоїх, як той, що одержав велике багатство. Неправду я зненавидів і гидую нею, закон же Твій я люблю. Семикратно кожного дня я прославляю Тебе за суди правди Твоєї. Великим миром утішаються ті, що люблять закон Твій, і не спотикаються вони. Я уповаю на спасіння Твоє, Господи, і сповняю заповіді Твої. Душа моя додержує свідчень Твоїх, бо вельми люблю їх. Я охороняю заповіді Твої і свідчення Твої, бо всі дороги мої перед Тобою, Господи. Нехай дійде молитва моя до Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Нехай прийде благання моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм визволи мене. Висловлюють уста мої пісню хвали, коли навчиш мене заповітів Твоїх. Язик мій буде голосно провіщати слова Твої, бо всі заповіді Твої – правда. Нехай стане рука Твоя на поміч мені, бо я обрав собі повеління Твої. Я жадаю спасіння Твого, Господи, і закон Твій – утіха моя. Нехай живе душа моя і славить Тебе, і суди Твої нехай допоможуть мені. Я блукаю, наче ягня загублене. Знайди раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.